Вітаю, а ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні ми поспілкуємося з кураторкою громадської організації «Місто ЛУН» Анною Денисенко. Ми не раз вже згадували діяльність міста ЛУН в етері «Ранку вдома», розповідали і про карту новорічних ялинок незламності, і про пункти, де не відключається електрика під час перебоїв зимових. А сьогодні поговоримо про новий проєкт – карту заходів, які мають укриття. Але я пропоную, Анна, для початку розповісти, з чого починався, власне, проєкт «Місто ЛУН».
Так, проект уже, добрий день, проект вже понад чотири роки. Починався він з того, що е, ми є проектом міських досліджень, нам було цікаво і продовжує бути цікаво досліджувати якість міського середовища, е, аналізувати наявні дані там щодо е, охоплення парками, наявності місць у дитячих садках е, та інші, інші критерії, які впливають на якість, на якість життя у містах. Ось, е, минулого року, минулий рік, як для всіх, він був дуже таким стресовим, цей теж <laughs> продовжує бути стресовим. Ось тому е, ми трохи змінили формат нашого проекту і минулого року активно почали робити інтерактивні карти, е, на які е, додавати е, заклади е, і якісь локації, які є корисними для людей у даний момент. Бо, наприклад, я теж знаходилась в Києві, коли почалася повномасштабна війна, і була там проблема, де хліба купити, да, бо все зачинено або нема. От ми там наносили супермаркети, які відчинені. Тобто займаємось міськими дослідженнями і інтерактивними картами.
А як ви робите це, власне, як ви знаходите ті об'єкти, які треба нанести?
Так, залежить від ситуації. От з минулого року е, ми робили кілька проєктів, щодо, які допомагали задовольнити якісь базові потреби. Там перша карта була, це е, де працюють там супермаркети, аптеки, пошти. Е, Другу карту ми робили е, під час дефіциту пального, який був у травні минулого року. Потім робили карту закладів з генератором. Ну і кожен раз якби, ми по-різному збираємо дані, щось, якісь дані ми знаходимо самі у відкритих джерелах, якісь дані ми кидаємо в кліч, що, будь ласка, ось у нас анкета, додавайтесь, ми якби нанесемо ваші дані. Да? Також ми робили бот, телеграм-бот, яким також могли скористуватись люди і легко надати інформацію. Тобто якісь дані ми знаходимо, якісь ми якби створюємо, збираючи їх.
Угу. Наскільки я розумію, так відбувається і з вашою новою мапою. Давайте до неї перейдемо. Що це за заклади, які мають е, укриття? Про які укриття йдеться і, власне, заклади якого ж типу?
Так, ми е, стикнулися з такою проблемою, що е, ну, якби війна триває, але все одно треба працювати, ходити на роботу і так далі. І часто буває, що ти десь е, в місті, е, і тут там повітряна тривога, або ти плануєш зустріч, і ти не хочеш, щоб її перебила повітряна тривога. Тому ми вирішили зробити карту закладів, кафе, коворкінгів, там, крамниць, які мають укриття. Це, ну, звісно, не бомбосховища, да, якісь сертифіковані, вони, якщо і є в Києві, то їх і там, я так розумію, зовсім небагато. Це хоча б там підвал якийсь, да? Хоча, ось, і е, так, і ми е, збираємо на цю карту інформацію про заклади, які мають такі укриття. Всі охочі представники закладів можуть подати, заповнити анкету і е, повідомити, що у них також є заклад. Це допомагає і е, людям е, скористатися цією послугою, і, я сподіваюся, українському бізнесу також допомагає, бо зараз українському бізнесу дуже складно. Е, Це перший момент. І другий момент, ми мали ще багато даних щодо закладів з укриттям, з укриттями, бо ще з листопада минулого року ми почали робити карту світла, карту закладів, які мають генератори, і водночас ми тоді вже тоді збирали дані щодо е, наявності укриттів. До речі, в мене є така трошки статистика е, щодо того, як мінялась наявність генераторів і наявність укриттів у закладах е, України. Можу нею поділитися.
Дуже цікаво.
Зараз відкрию. Так, е, наприклад, от наявність генераторів. Да? У заявках за листопад тільки сорок сім відсотків закладів заявляли, що у них є генератор. У грудні це було вже сімдесят сім відсотків, тобто набагато більше. Да? У січні взагалі вісімдесят чотири відсотки заявок е, мали генератор. Тобто українці <laughs> дуже швидко адаптуються до складних умов. Е, те саме по е, публічному Wi-Fi також ми збирали ці дані, бо коли були е, блекаути, то були проблеми зі, зі зв'язком, і для багатьох людей був дуже важливим наявність публічного інтернету. От якщо у грудні шістдесят п'ять відсотків закладів, які подали заявки, мали публічний Wi-Fi, то у лютому це вже було вісімдесят дев'ять відсотків. Те саме стосується і підзарядки інтернету, ой, підзарядки телефонів безкоштовної. У лютому вже дев'яносто чотири відсотки закладів, які подавали заявки, мали таку послугу. Щодо укриттів, то тут, на жаль, ну, зовсім не така гарна динаміка, тому що якщо у грудні було тридцять сім відсотків, то у лютому, ой, у січні це сорок дев'ять відсотків. Тобто якоїсь особливої зміни не відбулося. Ну, це, в принципі, зрозуміло чому, да, тому що укриття, його досить складно побудувати з нуля, воно або є, або його нема, або ти маєш там переїжджати у якесь інше приміщення.
Угу. А ви зараз кажете про статистику по всій Україні і стосовно укриттів також, тобто по, по обласних центрах, по, по крупних містах, чи прямо от охоплення всі населені пункти України?
Ну, подавати заявки могли представники всіх закладів, всіх міст і містечок України, тому це якби статистика загальна, але тут варто враховувати, що все ж таки подавали передусім представники закладів з великих міст. Це там Київ, Львів, Одеса, тобто це більше статистика по цих містах.
А взагалі у вас географія зараз ваших карт, яка вона? Вона, ну, з різних приводів, там, якість повітря, яку ви досліджували, вона ж була не по всіх містах, правильно? І, ну, всі інші ваші цікаві ці дослідження. Чи зараз ви намагаєтесь робити по всій Україні?
Угу. Ми карти, які стосуються, скажімо так, виживання життя під час війни, да, Великої війни, то вони для всієї України, ми намагаємось збирати інформацію по всіх містах і містечках і пропонуємо так само всім долучатись до цієї карти і надавати цю інформацію. Але, як я вже говорила, що більша активність у великих містах. Якщо говорити про якість повітря, ми почали її досліджувати теж ще чотири роки тому, з початком проєкту «ЛУН Місто». І е, е, тому що якість повітря – це один з важливих критеріїв якості життя у містах. І зараз у нас вже є мережі станцій у восьми містах України, і незабаром ми запустимо, незабаром це прямо в червні, ми запустимо мережі ще у трьох містах, і потім протягом року ще три додасться. Цього року ще шість міст має додатися. Да, хотіла сказати, що також в наших планах на найближче майбутнє, щоб і в звільненому Донецьку поставити, і в Севастополі, і так далі. Але поки в інших містах ставимо.
А розкажіть, що у вас ще в планах таких от креативно-новаторських, інноваційних, якісь нові карти, ну, якщо можна заздалегідь про це казати.
Да, зараз складно казати про плани, бо кажеш, а потім щось таке трапляється і все змінюється, але е, в цілому ми плануємо розвивати напрямок е, наших інтерактивних карт, тому що це, ну, важливий продукт, важливий проект, він є корисним. От ми коли робили карту наявності бензину в реальному часі, то у нас за травень минулого року було два з половиною мільйони переглядів цієї карти. Тобто, ну, це багато, це там у нас <laughs> навіть двічі сайт падав, і ми з одного боку е, сумували через це, а з іншого боку раділи, бо що такий шалений е, сплеск. Ось, е, тобто ми будемо реагувати на суспільний запит по інтерактивних картах. Якщо ми бачимо, що певні дані на карти будуть корисні е, українцям, то ми е, за можливості будемо робити такі карти. Е, також е, ми є проектом міських досліджень, і цього року ми плануємо, е, ну і вже якби, працюємо у цьому напрямку, досліджувати питання безбар'єрності у містах України, робити, зокрема, за допомогою штучного інтелекту дослідження, тому що ну, безбар'єрність просторів, вона стосується, в принципі, всіх, да, і корисна всім, там, і коли ти втомлений йдеш, і там з коляскою, з дитиною йдеш, всім корисно. Але, е, крім того, і перш за все, це те, що зараз е, через війну дуже багато людей, які отримали травми, і ці люди і військові, і цивільні, і для них е, навіть якась там бордюр, да, це вже перешкода. Тому ми хочемо акцентувати увагу суспільства на цій темі, аналізувати дані по цій темі і таким е, чином е, популяризувати цю тему і е, робити так, щоб безбар'єрності у наших містах ставало більше.
Дякуємо вам за всю вашу роботу і прощаємося до нових зустрічей, я певна, бо завжди кожен ваш новий проект, він дуже корисний і дуже цікавий нашим глядачам. Успіхів вам, натхнення. А в етері «Ранку вдома» була кураторка «ЛУН Місто» Анна Денисенко.
Дякую.
На все добре.
Побачимо.